Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити шкільну математику. Сьогодні я хочу щиро привітати вас з останнім шкільним навчальним роком у вашому житті і бажаю вам його провести так, щоб не було потім сумно. І сьогодні на першому уроці геометрії ми з вами повторимо зображення фігур у стереометрії, бо без цього нам ніяк, і теорему про три перпендикуляри. Давайте подивимося на реальні об'єкти. Гральний кубик, будинок. Ми бачимо поверхню, яка у багатьох випадках складається з плоских частин, а на рисунках насамперед намагаються зобразити поверхню об'єкта. Наш життєвий досвід дає нам змогу побачити предмет загалом. Тож зображенням фігури у стереометрії називають фігуру, подібну до паралельної проєкції даної фігури на деяку площину. Я не буду зупинятися на правилах паралельного проєктування і, якщо ви підзабули, попрошу вас повторити самостійно. Ось паралельна проєкція куба зображена. І, як бачите, неначе чогось не вистачає. Нам зрозуміло, що зображення має містити якнайбільше інформації про фігуру, а значить, ми будемо зображувати не тільки видимі вершини і сторони, але і невидимі. Невидимі лінії передають штриховими лініями. І тоді наш кубик виглядає ось так. Ну, якось приблизно так ми будемо його зображувати для розв'язування задач. Якщо потрібно, будемо ще показувати діагоналі, перерізи тощо. Основні вимоги до зображень у стереометрії. Зображення має бути правильним, тобто відповідати певним правилам, зображення має бути наочним і зображення має бути простим для виконання. Ви бачите на екрані прямокутний паралелепіпед, дві піраміди і конус. Щоб досягти правильності зображення, слід дотримуватися правил побудови паралельних проєкцій. Тож повторіть. Аби домогтися наочності і простоти, то треба вибрати вдалий напрям проєктування, а також розташування площини. Ну і чим більше у вас в голові залишиться рисунків просторових фігур, тим легше вам буде їх будувати для розв'язування задач. Теорема про три перпендикуляра. Подивимося на рисунок. На рисунку ви бачите АБ перпендикуляр до площини альфа, АМ похила, через основу похилої точки М проведена пряма А, і відрізок МБ є проекцією похилої АМ на площину. Так ось теорема про три перпендикуляра стверджує, що якщо пряма А перпендикулярна до МБ, а це проекція похилої, то тоді ця пряма перпендикулярна і до самої похилої. І навпаки, якщо пряма в площині перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проєкції похилої на цю площину. Застосуємо цю інформацію для розв'язування задач. Як завжди, я рекомендую вам зупиняти відео і намагатися розв'язати задачу самостійно. Якщо це не виходить, зробіть хоча б декілька кроків. Зробіть рисунок, запишіть умову, подумайте, пошукайте прямокутні трикутники, пригадайте теорему Піфагора, ну і ще якісь правила із середньої школи. Добре? Зупиніть відео. Ну що ж, а тепер разом зі мною до площини трикутника АБЦ побудовано перпендикуляр МА. Трикутник АБЦ, перпендикуляр МА, він перпендикулярний як до площини трикутника, так і до АБ, так і до АС. І якщо ми проведемо в трикутнику висоту до сторони БЦ, нам потрібен перпендикуляр до сторони БЦ, то отримаємо таку прямокутний трикутник МАК, і АК буде проєкцією похилої МК до прямої БЦ. Прекрасно те, що нам потрібно. Записали умову, МА перпендикулярна до АБЦ, ну, переписали те, що є. Сторони трикутника 13, 14, 15 см, довжина перпендикуляра 5 см і пригадаймо, що таке відстань від точки до прямої. Відстань взагалі це довжина перпендикуляра. Да? Значить, нам треба застосувати теорему про три перпендикуляра. МК проєкція, АК, вибачте, МК похила, АК проєкція, проєкція перпендикулярна до БЦ, значить похила перпендикулярна до БЦ. Оскільки АК висота трикутника АБЦ, можна застосувати формулу площі. Половина добутку сторони БЦ на висоту АК. І звідси знайти АК. 2 помножити на С і поділити на БЦ. Застосуємо ще одну формулу для площі трикутника, формула Герона. Півпериметр тут міститься, знайдемо півпериметр, сума сторін навпіл, і підставимо ось сюди півпериметр і довжини сторін. Підставили. Порахували 21 мінус 13, 21 мінус 14, 21 мінус 15. І під коренем у нас добуток 21 на 8, на 7 і на 6. Перемножувати нерозумно ці числа, бо вийде велике число. Краще розкласти їх на прості множники. 21 – це у нас 3 помножити на 7, 8 – це у нас 2 помножити на 4, далі 7 і 6, 2 помножити на 3. Тепер дивіться, 3 помножити на 3. 3 в квадраті з-під кореня виходить 3. 7 помножити на 7, 7 в квадраті виходить 7. 2 помножити на 2 виходить 2 і 4 з-під кореня виходить 2. Тепер значно легше перемножити ці числа і отримуємо площа трикутника 84 см квадратні. Підставимо ось сюди і знайдемо АК. 12 см. Арифметику опускаю. Тепер в трикутнику МАК у нас відомо катет МА і катет АК. МК гіпотенуза, за теоремою Піфагора ми легко знаходимо гіпотенузу. Все, задача розв'язана. Відстань від точки М до БЦ 13 см. І я хочу дуже порадіти за тих, хто зміг самостійно цю задачу розв'язати. І так, що нам тут було потрібно? Теорема про три перпендикуляра, прив'язати сторони через площу, знайти спочатку АК з формули площі, застосувати іншу формулу, да, для площі, дві формули площі трикутника пригадали, і теорему Піфагора. Ще одна задача, задача практичного змісту, навіть відповідь ось тут залишилась. Якої висоти повинен бути ліхтарний стовп на присадибній ділянці, яка має форму рівнобічної трапеції з основами 16 і 30 метрів, якщо відстань від ліхтаря до кожної з сторін ділянки 17 метрів. Що таке відстань від ліхтаря до кожної сторони? Тобто від вершини ліхтарика, да, виходить, що це точка, яка віддалена від сторін рівнобічної трапеції на 17 метрів від усіх сторін. І паралельною проекцією трапеції є трапеція. Нам залишається вибрати зручний напрям проєктування, щоб отримати такий приємний малюнок, який нам допоможе при розв'язуванні. Безумовно, що я закликаю вас до самостійної роботи хоча б кроками. Зробіть рисунок, а потім повертайтеся, якщо не можете йти далі. Добре, зупиняйте відео. І так, трапеція, зображуємо її не як рівнобічну, а так, як трошки, неначе ми її бачимо під кутом. Далі з точки, да, позначили її, і з точки М проводимо перпендикуляр до площини цієї трапеції. Далі з точки М проводимо перпендикуляри до кожної сторони, бо відстань від точки М до сторони 17 метрів. Так? І Окрім перпендикулярів, так, оце перпендикулярно до сторони, отак перпендикулярно, так, як мені тут зобразити? Так, якось перпендикулярно. Тепер поставимо букви. І що можна сказати, що, ага, умову забула сказати, да, умову. Записали умову. АБЦД рівнобічна трапеція, МО перпендикулярна до площини, відстані від точки М до сторін всі однакові, 17 метрів, БЦ у нас дорівнює 16 метрів і АД 30 метрів. Да? Всі похилі проведені з точки М рівні між собою і перпендикулярні до сторін трапеції, а значить їхні проекції за теоремою про три перпендикулярні теж перпендикулярні до сторін рівні між собою. Так? Оці теж рівні між собою і перпендикулярні до сторін трапеції. А значить, точка О – центр вписаного в трапецію кола. Трошечки відхилюся, ми вже багато разів говорили і в 10 класі, що якщо точка рівно віддалена від сторін многокутника, то вона опускається, перпендикуляр її опускається в центр вписаного кола. А якщо точка рівно віддалена від вершин, то перпендикуляр опускається в центр описаного кола. І так, точка О – центр вписаного в трапецію кола. А якщо в трапецію можна вписати в коло, до речі, в будь-який многокутник, якщо можна вписати коло, то суми його протилежних сторін рівні. І в нашому випадку сума основ дорівнює подвоєній бічній стороні, бо трапеція рівнобічна. Проведемо висоту СП, висоту трапеції, і за властивістю висоти трапеції вона дорівнює середній лінії. Порахували BC плюс AD навпіл 23 метри.
Оскільки трапеція рівнобічна, ПД ми знайдемо як АД відняти АП. АП у нас є 23 метри, да? 30 відняти 23, 7 метрів. Тепер у нас є прямокутний трикутник СПД. Виносний рисунок, якщо потрібно, робимо. Якщо не потрібно, і так видно. СПД, прямокутний трикутник. І в ньому ми можемо застосувати теорему Піфагора. А саме СП висота дорівнює СД квадрат мінус ПД квадрат. Порахували. Порахували. СП дорівнює НК, ОК половина НК. Знайшли. А відстань ОМ знаходимо з трикутника ОМК. ОМК. Він прямокутний. ОК ми знайшли 2 кореня з 30. І <clears throat> МК відомо. За теоремою Піфагора ОМ дорівнює МК квадрат мінус ОК квадрат. Підставляємо, рахуємо і отримуємо результат. 13 метрів. Ну що, я теж маю надію, що все ж таки ця задача підкорилася вам. Добре. Сьогодні ми з вами повторили багато інформації, а саме, як зображувати фігури в стереометрії, теорему про три перпендикуляри, властивості трапеції, теорему Піфагора, властивість точки рівновіддаленої від сторін і від вершин многокутника, властивість многокутника, в який можна вписати коло, ну, тобто багато інформації повторили. І тепер ви ще трошечки попрацюєте над задачами додому, які я вам пропоную, і сподіваюся, що цю інформацію закріпите в своїх голівоньках. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!